Доброго дня, шановні друзі. Я так розумію, що сьогодні буде новосілля. Хочу вас всіх щиро привітати, побажати вам успіхів і дуже добрий знак, коли ми тільки під'їхали, там була маленька дитина з мамою. От дуже хочеться, щоб в цих оселях панував добробут, злагода, мир, благополуччя, щоб ви себе відчували затишно і тепло, незалежності від того, яка на вулиці є погода. Але насправді на вулиці сьогодні зимно, а в цих оселях, я думаю, що буде дуже тепло, тому що вони побудовані по самим найкращим технологіям. І коли ми говоримо про нашу незалежність, ми завжди маємо пам'ятати, що ми маємо бути і економічно сильними, і військово сильними, і енергозаощадними. Це дасть можливість нам бути незалежними. Незалежними, це дасть нам можливість бути заможними, але це завжди відбувається не просто словами, а важкою працею. Думаю, що і важкою працею будівельників, і тих, хто буде жити в цих будівлях. Тому всім будівельникам дякую, а всім іншим бажаю благополуччя, злагоди і всього самого найкращого. Дуже дякую.
Максик. Максик.
Все? Нормально.